Вібраційні грохоти Sandvik ідеально адаптовані для процесу переробки корисних копалин. Спираючись на більш ніж 160-річний досвід інженерної практики, ми допомагаємо нашим клієнтам оптимізувати операції з подрібнення та грохочення матеріалів. Ми маємо великий досвід у багатьох галузях, пов'язаних з обробкою сипучих матеріалів. Наш асортимент включає грохоти з прямою декою, грохоти зі змінним кутом розвантаження та зневоднюючі грохоти. Класична конструкція для просіювання всіх типів сипучих матеріалів. Розроблені для ефективного просіювання великих обсягів матеріалу з високим вмістом дрібних фракцій, вони забезпечують більшу площу просіювання порівняно з традиційними грохотами з прямою декою. Зневоднюючі грохоти спеціально створені для промивки, зневоднення, очищення попередньої класифікації, мокрого просіювання або видалення сторонніх тіл. Міцні грохоти лінійного руху для важких умов експлуатації ефективно справляються з первинним грохоченням і видаленням дрібних фракцій із живлення дробарок. Ми пропонуємо широкий асортимент потужних вібраційних грохотів і живильників, адаптованих до найскладніших умов обробки корисних копалин у світі. Ми виготовляємо грохоти з різною продуктивністю. Наш найбільший на сьогодні SM4302 М-мегагрохот важить понад 120 тонн і забезпечує продуктивність до 8 тисяч тонн на годину. Завдяки досвіду та технічній експертизі ми гарантуємо ефективну та надійну роботу обладнання. Ми даємо змогу клієнтам максимізувати видобуток у найбільш ефективний, сталий та економічний спосіб. Наші грохоти підвищують ефективність завдяки якісній конструкції, високій продуктивності та низькому рівню викидів СО2. Їх надійність забезпечує високу технічну готовність і тривалий термін служби. Грохоти в поєднанні з просіювальними поверхнями індивідуально налаштовуються відповідно до вашого матеріалу та технологічного процесу, так само як конструктивні рішення з техніки безпеки праці, які знижують рівень шуму, контролюють рівень запиленості та захищають персонал. Наш широкий асортимент спеціалізованих грохотів дозволяє проєктувальникам використовувати меншу кількість машин, тим самим зменшуючи вартість реалізації проєкту, скоротити викиди та споживання енергії. Індивідуально підібрані модульні сита забезпечують продуктивність, що відповідає вимогам проєкту, пропонуючи оптимізовану площу просіювання, довговічність і надійність завдяки використанню матеріалів, що відповідають найвищим галузевим стандартам. Конструкція бічних стінок, з'єднаних хак-болтами, усуває напруження від зварних швів і сприяє винятково довгому строку експлуатації машини. Міцні та потужні напрямлені збудники створюють силу до 1 меганьютона для забезпечення високої продуктивності грохочення. Масляне змащення у поєднанні з надійними роликовими підшипниками та високоточним зубчатим зчепленням забезпечує плавну роботу та тривалий термін служби, зберігаючи ефективність просіювання. Опціонне гумове покриття пружин підвищує безпеку обслуговуючого персоналу, усуваючи ризик защемлення. Ізоляційні рами з противагою знижують динамічне навантаження на опорні конструкції та покращують стабільність роботи грохоту.
Вібраційні грохоти і живильники працюють у вкрай складних умовах з прискоренням великих мас матеріалів із силою до 5G. Регулярне технічне обслуговування та правильне завантаження критично важливі для довготривалої надійної експлуатації. Помилки в обслуговуванні та експлуатації можуть призвести до пошкодження компонентів. Раннє виявлення та діагностика пошкоджень дозволяють запобігти подальшим аварійним поломкам і тривалим простоям обладнання. ACSS – це наша новітня система моніторингу технічного стану вібраційних грохотів і живильників. З ACSS ви зможете стежити за станом своїх грохотів Sandvik в режимі 24 на 7. Система сповіщає вас про незначні проблеми ще до того, як вони стануть серйозними.